Під Радою сьогодні багато людей.
Нет, должны прийти те люди, которые могут что-то сделать, которые хотят что-то делать. А деребанить бюджетные деньги и сидеть у кормушки, так это, понимаете, у корыта, да, у корыта, у хорошего корыта. Это пора заканчивать. Это нужно. Мы не хотим больше, мы хотим новые лица, новый парламент, люди, которые мыслят скажем так, не по-европейски, по-демократически. Понимаете, люди, которые мыслят демократически, которые и выдумывать вот эти все законы, которые принимают, не нужно их выдумывать, они уже во всех странах мира приняты, они уже прошли апробацию везде, и уже поправки внесены. Да возьмите, сделайте с этой козы себе свои законы и это самое. Нет, они сидят, выдумывают, и каждый раз им говорят, вы неправильно выдумали, нужно поменять то, то, то и то. Да сколько же можно на одни и те же грабли? На эту тему рассказываю анекдот. Сидит парень у окна, смотрит, идет его брат по тропинке, наступает на грабли, грабли его бьют по голове, он говорит, вот блин, и идет дальше. Идет сестра, наступает на грабли, ударяет по голове, он говорит, вот блин, ну что делать? Вздыхает, и самому нужно идти. И попадает опять на эти грабли. Вот то же самое у нас. Ганьба.
Спасибо, как ваше имя?
Меня зовут Вадим.
Міліції сьогодні багато.
Охороняє те, що куди народ може зайти.
По ефектному зайти, короче, приїхати.
Оп-оп. А що ви пропонуєте депутатам? Погано просто видно.
Не даем интервью.
Окей. Так, люстрація або кастрацію пропонують народним депутатам тут громадські активісти. Просто зараз скандують люстрація. Йдемо далі. Отак от. Чомусь не дуже хороший інтернет, коли доходжу сюди. Зараз спробую вилізти на якийсь паркан, показати, скільки людей. Загалом досить багато людей, всі кричать люстрація і т.д.
Наскільки розумію, Київ 1 там далі стоїть. Ну і тут от, просто звичайна міліція, охороняють, оточили живим ланцюгом. З цього боку так само стоять активісти, тут стоять набагато спокійніше. Тут вимагають теж так само люстрації влади, тут уже прапори свободи і громадянської позиції. З іншого боку, там громадські активісти без будь-яких партійних прапорів. Ну, воля є, громадянської позиції теж трошки, але тут значно більше. Тут такий більш виглядає як партійний мітинг. Але ну подивимось.
Сегодня мы метим, а когда мы назначаем как бы вторую попытку, она будет после 2 сентября, там будет.
Ось так, тут таке жовто-синє все, ну навіть більш жовте.
Потом, когда
Тут такі якісь
Самое главное требование
громадянська позиція закликає ще паралельно голосувати за якогось кандидата в Київраду.
людям в пиджаках, которые сидят
Ну, так написано у них на жовтих.
в то время, когда лучшие сыновья и дочери Ukraine сидят на войне в окопах, в то время, когда лучшие сыновья и дочери Ukraine работают волонтерами, собирают форму, деньги, камуфляжи, каски для тех, кто воюет на фронте, эти пиджаки, эти недобитки из коммунистической партии и партии регионов, которые вообще нужно запретить, пытаются себя обезопасить.
Так. А тут уже правий сектор, мітинг правого сектору з цього боку відбувається. Активістів менше, але теж є вже їхня партійна символіка.
Потому что они знают, что если закон о люстрации будет принят, то они первые вылетят навсегда из этих своих теплых кресел, в которых они сидят, большинство, многие из них с 91-го еще года, а кто-то из советских еще времен. Понятно, что они не привыкли работать, они не привыкли что-то делать, они не привыкли воевать, они не привыкли приносить пользу для Ukraine. Они привыкли сидеть в теплом кресле, воровать, жрать и издеваться над украинцами. Но на самом деле они должны помнить, что буквально несколько месяцев назад была настоящая украинская народная революция. И что на самом деле самые главные кровососы и выродки, такие как Янукович, такие как Захарченко и прочая нечисть, мразь и шваль, уже бежала. И эти пиджаки должны помнить, что если они не будут служить Ukraine, то их ждет такая же судьба, как и всей этой нечисти, которая сейчас сидит на своих подмосковных дачах. Все эти жонки, которые
Так, пройдемось далі, поки тут Тьома Скоропадський розповідає про люстрацію, ми тут підійдемо ближче до міліції.
плавают,
А я поки тут позаду міліції стоїть просто така от велика чорна гільйотина з написом «Люстрація». Так, вона справді велика, як для, ну, порівняно з тим. Тут от, фото Угу. Біля ради знову ж таки посилено, там ще додатковий загін міліції стоїть позаду, він не стоїть в очепленні.
Все, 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 проходи.
А так, поки гуляємо, до все активісти закінчились, тут, бачите, з цього боку площі вже нікого немає. Позаду дуже цікавий напис, насправді, я трохи погано видно, написано «Пам'ятаємо кожен голос». Такі справи. Закон про люстрацію тут і зараз, ось чого вимагають громадські активісти. Ні контрреволюції, так люстрації написано, ну і напис, назва законопроекту, за який мають голосувати.
Да, не пропустили. Поубирали. Остался один рядочек. Так они в два ряда.
Так, мітинг закінчено, так трохи окремо стоять громадські активісти різних політичних сил.
Проект за нього проголосувати.
Тут свободівці з цього боку, якщо показали тих, покажемо і цих.
Також сьогодні будуть розглядатися виборчі законопроекти. Ну ми розуміємо, що потрібно бути виборчий законопроект, щоб прибрати цю мажоритарку, щоб виборчий список був відкритий. Бо на сьогоднішній день дуже залежить ситуація від того, який буде виборче законодавство. Виборче законодавство повинно проходити за відкритими партійними списками. Бо виборець повинен знати, кого він обирає владу. І лише виборець повинен своїм голосом визначатися, хто буде при владі, хто не буде при владі.
Ну так, от ні мажоритарці, відкриті партійні списки, чого хочуть всі учасники от мітингу з цього боку площі.
І наша позиція полягає в тому, що ми повинні підтримати законопроекти фракції Всеукраїнського об'єднання «Свободи» в Верховній Раді, які повинні принести ті зміни в державі, за які ми боролися за Революцію Гідності.
Якось я надто повільно говорю. Ранок все-таки.
Слава Україні! Слава нації!
Так ось ці написи, які я вам обіцяв показати. Банду геть, запам'ятаємо голос кожного, написано. І ну, ілюстрація, зрозуміло. Таке універсальне гасло сьогоднішнього дня. Ухвалять закон про люстрацію чи ні, ну, я думаю, дуже, дуже багато скепсису тут висловлюють громадські активісти, не дуже вірять в це, але, ну, роблять все можливе, все, що залежить від них, для того, щоб закон таки було ухвалено. Привіт.
Ось так. Ну далі підемо до тих громадських активістів, там вони набагато якось активніше спілкуються з журналістами. Справа в тому, що якраз з того боку приходять... А, от давайте переключусь на внутрішню камеру. Ось так. Справа в тому, що якраз з того боку приходять народні депутати. Ці от народні депутати хочуть, дуже, дуже, дуже хочуть зайти до парламенту. Ну і громадські активісти, відповідно, чекають їх просто біля входу. Перекрили повністю зараз на цей момент вулицю Грушевського. На вулицю Грушевського приїхати не можна, так що якщо ви зараз збираєтеся йти на роботу, ну навіть не намагайтеся. От так. Людей багато справді, дивіться. Привіт. Тут набагато вже так жвавіше проходить мітинг, тут просто прохолодніше. От, тому громадські активісти з пляшками. Ну, вони більше спілкуються між собою, але все ж людей справді, справді багато. Достатньо, щоб перекрити дорогу. Давайте спробуємо до кінця дійти, побачимо, скільки людей загалом. От починаються вони біля входу в парламент, так от активно стояти по всій ширині дороги. А ось підтягуються ще, до речі, громадські активісти з українськими прапорами і великим банером. Зараз підійдемо більше. А, напис Харкова та Україна. Так, я це, наскільки розумію, мітинг з Харкова, тобто тут Харкова та Україна напис, великий банер. Про Гепу і Путіна тут говорять. Привіт, Макс. Ще підтяглися додаткові громадські активісти. Напис цікавий банер «Не бійся люстрації і надії життю». Так, знову ж таки, люстрація, кастрація, інновація. Такі слова. Римовані виходять банери. Привіт.
Привіт.
А чому ви так люстрації хочете? Поясніть, будь ласка.
Тому що дістали ті люди, які намагаються весь час бути при владі. Тому що вони вже ж насправді з нами не рік, не два і не 10. Ми втомилися від цих облич і, в принципі, немає до них довіри. Тобто основа довіри, основа влади має бути довіра, народна довіра. Основою довіри має бути прозорість. А в даній ситуації основою прозорості є люстрація. Зміна цих облич.
Зрозуміло, дуже логічно все виклали, навіть не знаю, що вас додатково запитати. Дякую, гарного вам дня.
Дякую вам.
Удачі.
Ну так, тобто тут знаєте, мітинг виходить, ти запитуєш у людини, людина може собі чітко пояснити, чому вона тут стоїть. Ну поки що я тільки таких зустрічаю, тому якихось певних там. Ну, знаєте, раніше в Україні рідко такі мітинги відбувалися насправді, це так, з власного досвіду вам. О, там бубен принесли, прикольно. Привіт. О, хай. Ти теж тут?
Ну, а як же?
Привіт, а ти за люстрацію чи просто познімати?
І не тільки за люстрацію, ще й за реформи.
А, правильно, тобто, значить, в тебе таке неодностороннє якесь бачення зовсім. Все, удачі, піду ще ловити людей. Ага, там от уже народний депутат від «Батьківщини» виступає. Зараз подивимося, хто там ближче.
Сьогодні приймали в цілому. Там немає що правити, закон уже досконалий до прийняття.
Привіт. Дякую.
Вже буквально завтра після підписання президентом і публікації.
Я пішов ближче сюди.
Все, я пішов до Верховної Ради вимагати прийняття цього закону. Слава Україні!
Народні депутати так само не всі просто проходять повз мітинг, дехто зупиняється і каже, що підтримує. Давайте домовляємось так, я зараз піду в парламент, подивлюсь, що там всередині буде відбуватися, тому що, ну, зазвичай якраз на початку парламентського засідання відбувається якийсь двіж. От, в випадку чого я відразу вийду на вулицю, буду стрімити з вулиці, покажу вам, що відбувається тут. Ну, тут просто мітинг, просто він відбувається далі. Людей, ну, реально багато. Тобто, ну, минулі мітинги мої колеги приходили, казали, що, ну, так, трохи очікували більшої кількості людей. Я насправді думав, що людей буде менше. Але, ну, людей справді, дивіться, площу одну заповнили біля ради, ну, не повністю, але дорога Грушевського повністю перекрита.
Привіт, громадське.
Привіт. Так. А ви за люстрацію чи так просто погуляти ранковим Києвом?
Ми так, ми за люстрацію.
Так просто погуляти за люстрацію.
А, ви ж вирішили погуляти ранковим Києвом за люстрацію. А як думаєте, ухвалять закон чи ні?
Полюструвати трошки. Будемо сподіватися.
Будемо сподіватися.
Угу. А сумніви є чи немає сумнівів?
Є сумніви.
А чому?
Трошки народу треба більше.
Треба більше народу, щоб виходило підтримувати ці закони.
Угу.
І насправді структура парламенту ради на сьогодні така, що тільки силою можна примусити голосувати. Дуже багато має бути внутрішніх погоджень.
Угу. Зрозуміло, добре.
Посткоаліції. Дякую вам.
Дякую вам дуже. Радий був познайомитися.
Дякую.
Удачі. Все, ну так, от бачите, не буду закінчувати стрім, ще далі трошки прогуляюсь якраз до входу. Тут теж, до речі, трохи підтягнулось додатково активістів. Бачите, такі блакитні прапори, там «Воля» на них написано.
<laughs>